Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми будемо дивитися на всі команди TOTY, які були за всі частини FIFA Ultimate Team. З вас вподобайка, комент та підписка на цей канал. Не забувайте, що ваша активність породжує донат на ЗСУ від мене. Якщо захочете самі, є посилання на банку в описі. Також, якщо ви захочете підтримати мене як ютубера, стрімера і так далі, також є пос- банка в описі. Також ось тут появляються посилання на мої соцмережі, також є в описі посилання на мої соцмережі. Переходьте, підписуйтесь. А ми розпочинаємо. Let's go! Друже, якщо тебе не вистачає часу відіграти в Weekend League, або якщо ти хочеш отримати найкращі, наголошую, найкращі нагороди за Weekend League, то я тобі рекомендую Wild Boost. В нього найкращі ціни за бусти. Також в нього в телеграм-каналі ви можете знайти актуальні новини по ea fc двадцять чотири. Також, коли буде п'ятдесят підписників, в нього буде турнір по ea fc двадцять чотири з призовим фондом один мільйон монет. Залітайте, підписуйтесь і приймайте участь. А якщо ви від мене прийдете і виграєте турнір, то вам величезний респект. І так, перша команда TOTY, яку можна, ну, вважати, на мою думку, командою TOTY, ось це FIFA одинадцять, і дивіться, які тут гравці. Кріштіану Роналду, Давід Вілья, е, Месі, Хаві, Ін'єста, Веслі Снайдер, е, Карлес Пуйоль на позиції лівого захисника, е, Піке, Лусіо, Майкон і Касільяс. Е, трійка з Інтера, ви розумієте чого, бо вони виграли Лігу чемпіонів. Е, іспанці, ви самі розумієте чого, бо вони стали чемпіонами світу, а от Роналду і Месі — це два генії, яких в апріорі не можна було не включити в цю команду. І якщо не помиляюсь, тоді взяв золотий м'яч Месі. Хоча, на мою думку, мав би хтось отримати або з іспанців, або зі складу Інтера. Ну, напевно, Веслі Снайдер був самий такий найближчий з Інтера, бо він був у фіналі, він програв фінал і програв фінал Ліги Чемпіонів. А, ні, виграв фінал Ліги Чемпіонів, перепрошую, забувся. Ось. А, ну, тут з центра поля треба було когось вибирати, на мою думку. Там Хаві, Ін'єста або Веслі Снайдер. Веслі Снайдер, здається, і не потрапив тоді в трійку. Можете мене підправити, якщо я помиляюсь, але я прям впевнений, що була трійка тоді Хаві, Ін'єста, Месі, і тоді Месі вибрали. Ну, не знаю. Е- я вважаю, що в тому році заслужив Хаві або Ін'єста. Ну, а там третій, отак якби, якби в мене була трійка, я би, напевно, вибирався, напевно, Ін'єста, бо він забив фінал Лізі, ой, в фіналі чемпіонату світу. Потім Хаві, потім Веслі Снейдер. От така вона була трійка. Але, як знаєте, завжди вибирають гравців атакувального плану. Е, винятки лише це Фабіо Канаваро, якого такого зразу можна згадати було. Е, хто останній з... Та і Лука Модрич, от двох я зараз згадав. Е, далі, переходимо далі. Е, FIFA дванадцять, і отака у нас прекрасна команда TOTY. Ось так, здається, буде так. Давайте дивитися ще раз так. Тут хто у нас? Касільяс на воротах, справа наліво Дані Алвеш, Відіч, Піке, Серхіо Рамос, центр поля Весь Іспанський, Іньєста, Хабі Алонсо, Хаві і трійка нападу е, Роналдо, Уейн Руні і Месі. Два гравця Юнайтед, і це, напевно, їх додали, бо вони потрапили у фінал Ліги Чемпіонів, якщо така в мене логіка. Роналдо і Месі, ну, тут без обговорень. Ну і Барселона, і плюс Мадридський Реал, Рамос, ну, все зрозуміло. Там Реал, Барса, вони були завжди на висоті в тому сезоні. А МЮ був неймовірний, і вони тоді дійшли до фіналу, але, на жаль, поступилися. Ось. І Дані Алвеш, по ньому завжди були питання. Може, в цій частині не було питань, але далі, коли будемо переходити, я впевнений, що кожного з вас, хто грав в дану гру, у вас були питання, що Дані Алвеш, яким чином вибирають Дані Алвеша, а не когось іншого з правозахисників. Тому давайте переходити далі, дивитися FIFA тринадцять TOTY. Посилання на сайт я залишу в описі, можете самі подивитися, зацінити які команди. Тут дивимося, хто тут у нас. Касільяс, Дані Алвеш, Піке, Рамос, Марсело, Іньєста, Хабі Алонсо, Хаві, Месі, Роналду і Радамель Фалькао. Радамель Фалькао, напевно, із-за того, що, мені здається, Атлетико Мадрид у дванадцятому році виграли Лігу Європи. І він тоді був неймовірний, Радамель Фалькао. Він, напевно, був одним із найкращих гравців ну, на, на своїй позиції, на мою думку. Далі, отут питання начебто до крайків може буде, хоча я не знаю, навряд чи. Е, тоді Лігу Чемпіонів хто нас виграв? Я не можу сказати, хто виграв в нас в дванадцятому році Лігу Чемпіонів. А не Челсі часом виграв Лігу Чемпіонів. Здається, Челсі виграв чемпіона, Лігу Чемпіонів, і дуже дивно, що начебто Барселони і Реалу не було в цей, як його, у фіналах, здається. Хоча я, може, помиляюсь. Але ось така команда, і прям дуже потужно виглядає. Але Піке з пейсом шістдесят шість, ну я вас перепрошую, це яке знущання, і шутінг п'ятдесят сім, прям страшно. І Хабі Алонсо з пейсом шістдесят два, ну прям Electronic Arts, зато вони Месі дали дріблінг дев'яносто дев'ять.
Роналду з пасінгом вісімдесят шість, з карточки дев'яносто сім, я не знаю. І тут е, Радамель Фалькао, пасінг шістдесят три. Ну, коротше, трошки не, не докручували стати як треба. Тоді переходимо до FIFA чотирнадцять. І тут у нас величний Златан красується на позиції форварда. Тут, давайте ще раз дивитися, так, тут Нойер, е, Дані Алвеш, Тяго Сілва, е, Рамос, Лам, Ін'єста, Хаві, Рібері на позиції центр, центрального півзахисника, дуже дивно. Е, Месі, Роналду і Ібрагімович. Ось така команда, і це тринадцятий рік у нас був. І що було в тринадцятому році такого цікавого? Е, здається, тоді, тоді е, Лігу чемпіонів забрав, забрала Баварія або Челсі. Мені чесно голову крутиться, я це путаю вічно дати. Напевно, Баварія, або тут Філіп Лам і Рібері. Напевно, скоріш за все, і так і було. Ось. І Нойер. Е, Тяго Сілва і Ібра, я щось не можу згадати, що вони такого видатного зробили. Там П С Ж начебто не дійшли до якоїсь там класної стадії в Лізі чемпіонів. Якщо можете, підправте мене, можемо поговорити на цю тему. І знову Дані Алвеш. І я думаю, того року, напевно, дуже багато було питань, чого Дані Алвеш, що він там забувся. Тоді давайте переходити далі. FIFA п'ятнадцять, дивіться, які тут карточки. Ух ти що, ти що. дев'яносто дев'ятий Кріштіану Роналду, і це, напевно, тоді він отримав золотий м'яч, бо завжди давали найкращу карточку тому, хто отримав золотий м'яч. Давайте дивитися захист. Почнемо знову. Нойер, Лам, Рамос, Сілва, Давід Луїс на позиції лівого захисника. Далі Ді Марія на позиції С Д М тут показується на цій картинці. Далі Тоні Крос, Ін'єста, Робен, Роналду і Месі. Ну, Ді Марія, він провів е- прекрасний сезон за мадридський Реал, і він перейшов тоді в Манчестер Юнайтед. Я це прекрасно пам'ятаю. Рамос, дев'яносто четверта хвилина, всі пам'ятаєте. Робен. Напевно, мені здається, до Робена було питання. Хоча Лама додали. Ну, така, знаєте, я так дивлюсь. Ну, це не та команда, по моїм спогадам, що скажеш, що вони прям аж заслужили всі. Коли чисто по футбольному. Може, чисто по ігровому, по фіфашному, да. Тут Тяго Сілва, pace вісімдесят шість. Зараз напишіть, будь ласка, в коментарях, який pace у Тяго Сілва. Тяго Сілва ще досі грає в футбол. <laughs> Ось, може, хтось не знає. Переходимо далі. FIFA шістнадцять. І тут прям в Месі аж два показника дев'яносто дев'ять, це саме pace і дріблінг. Я, напевно, упустив момент, що у нього була якась карточка в якійсь із частин, а ми можемо повернутися зараз дуже швиденько і глянемо. У нього була якась карточка, я просто не пам'ятаю, в якій частині.
Е, може, це навіть одинадцята. Ні, наче я не впустив. Е, а може, це було ТОЦ у нього. У нього було три показники дев'яносто дев'ять, якщо не помиляюсь. А може, я й дійсно помиляюсь. Е, давайте дивитися. Так, FIFA шістнадцять, два показника дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім shooting, і це той час, коли він отримав золотий м'яч. Неймар, Роналдо, Модріч, Погба, Ін'єста, Марсело, Дані Алвеш, Тіаго Сілва, Рамос і Нойер. І от теж таке питання, ну, прям команда прям прекрасна, але я впевнений, що можна до, до, наприклад, захисної лінії доколупатися. Хоча Тіаго Сілва і Рамос тоді були реально в праймі. Але от така команда, і прям виглядає все дуже соковито. І дуже дивно, що немає тут, наприклад, Луїса Суареса, який був в тій трійці, в якій виграли Лігу чемпіонів. Це ж п'ятнадцятий рік, начебто тоді якраз виграла останній раз Барселона. І тоді було неймовірно. Ну, Погба це без питань, він там з Ювентусом в фіналі чемпіонів був. Ось, а до інших, ну, питання мені, напевно, можна було б поставити. Не знаю. Далі. О, тепер дивіться, тут якраз Луїс Суарес, який задав FIFA сімнадцять. Так, отак ставимо. Е, Роналду, Суарес, Месі, Ін'єста, Крос, Модріч, е, Марсело, Піке, Рамос і Дані Алвеш. І на воротах пан Нойер. І знову Дані Алвеш. Мені так здається, наче він платив стартову карточку. Що казати, тут треба насолоджуватися командою, реально тут прям всі топові. В Суареса дев'яносто дев'ять shooting, в Роналду дев'яносто дев'ять shooting, в Месі дріблінг і shooting дев'яносто дев'ять, Модріч прям неймовірний, дивишся на цю, ну, pace, звичайно, ну, Тоні Крос. Electronic Arts завжди, ну, вйобувалися з карточком Тоні Кроса і дати тоц, тоті, точніше, карточку Тоні Кроса з пейсом шістдесят, ну, це треба прям дуже сильно постаратися, але Electronic Arts, ми знаємо, ви нас ніколи не підйобуєте е, в якихось таких провтиках, і дай Бог вам здоров'я всім <laughs> Electronic Arts. Переходимо далі і дивимося FIFA вісімнадцять Тоті. І тут прям Кріштіану Роналду отримав тоді золотий м'яч, якщо не помиляюсь. Де Хеа на воротах, це, напевно, був праймовий Де Хеа, попри те, що ем ю е, в Єврокубках. Е... А може вони тоді взяли Лігу Європи? От я прям, я по рокам дуже жорстко плутаю. Я можу згадати будь-який матч, з ким грав в ем ю в фіналі Ліги Європи з Аяксом, але в який рік я деколи оце плутаюсь. Дані Алвеш, Рамош, Бонуччі. Бонуччі, напевно, з Ювентусом тоді був, він перейшов в Мілан і заслу... А, фінал Ліги Чемпіонів з Ювентусом, здається, грав мадридський Реал. Це якраз той рік, да. Ось.
Бонуччі був якраз у Ювентусі, Марсело, де Кевін Де Брейне, Канте, це були е, топові, от початок їхнього прайму, який досі триває. Ну, Канте вже трошки підздав, він вже в Саудівській Аравії, але вони тоді двоє в А П Л розривали просто все, що бачили в центрі поля. І засу... трійка центру півзахисту без питань. І Гаррі Кейн, який тоді, здається, став одним із найкращих голеадорів того чемпіонату Англії. Е, ось Роналдо, Мессі. І знову бачимо дев'яносто дев'ять дріблінг в Мессі, але тут в Роналду, напевно, одна із найкращих карточок. дев'яносто вісім pace, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім дріблінг, дев'яносто дев'ять shooting, дев'яносто чотири passing. Просто конфета, а не карточка. Переходимо далі. І TOTY дев'ятнадцятої фіфи. І тут просто дивишся, схема зовсім інша. І тут просто дивишся на цю команду. Це просто щось неймовірне. Месі, Роналду, Кіліан Мбаппе, Де Брюйне, Марсело, Рамос, Варан, Ван Дейк, Канте, Модріч, Де Хеа. Де Хеа, навіть не знаю, чесно кажучи, за що, бо там би мав отримати, ну ладно, Ліверпуля воротар не отримав би, е, воротар Манче... Реалу, але я не можу сказати, хто це був. Це, напевно, Кейлор Навас був, або Тібо Куртуа два. Я, я пам'ятаю, що в Києві був цей фінал, а хто на воротах стояв в, е, за Реал, я щось не можу сказати. Але команда тут, отут, тут питань немає, тут всі заслужили. Ну, може, Кіліан Мбаппе трошечки так не заслужив. Ось ви трошки не бачите, ось так. Ось. Але команда просто неймовірна. І тут навіть Роналдо ж перейшов в Ювентус, пам'ятаємо, але просто неймовірна команда. Просто дивишся і просто вау. І тут просто кожна карточка би просто заходила в склад. Та я і в минулій частині теж би заходив, що я таке говорю. Ось, давайте далі дивитися FIFA двадцять TOTY. Е, ось так, буде вам краще видно, буду дивитися трошки. І тут команда просто якась crazy. Мбаппе, Мане, Месі, Де Брюйне, Де Йонг, Канте, Робертсон, Арнольд, Ван Дейк, Де Ліхт і Алісон. Це той рік, коли Ліверпуль зумів стати володарами Ліги Чемпіонів. Якщо я не помиляюсь, в мене реально з роками, вибачайте, але з роками в мене провтики. Але тут Ван Дейк дев'яносто дев'ятий, і це, це, здається, той рік, коли е, Вірджил награв на золотий м'яч, а забрав Ліонель Мессі. Хто думає так, як я, вліпіть вподобайку, хто не думає так, напишіть в коментарях, що ви так гадаєте. Але ця команда теж неймовірна, і тоді Де Ліхт з Аяксом, що вони витворяли, ну, тоді Реал. Тут ні одної карточки Реала немає. Ну і все, ти просто показуєш Де Ліхта і все тебе. І Де Йонга. Двох гравців так показуєте. І всі такі говорять, нема питань. Ось Де Брюйне тут дев'яносто восьмий вже, і Кіліан Мбаппе дев'яносто восьмий. Ну просто карточки реально crazy. Переходимо далі.
FIFA двадцять один, і тут карточки просто також. Е, перша, здається, ні, здається, дванадцята карточка була Ліонеля Месі, я щось не повірю, що Месі не було в Тоті. Ось. Е, Роналдо, Левандовський, Мбаппе, е, Кіміх, Де Брюйне, Фернандеш, Девіс, Рамос, Ван Дейк, Арнольд і Нойер. Це, здається, той рік, коли Баварія коронавірусний, е, коронавірусну лігу чемпіонів взяли, якщо я не помиляюсь. І це прям вау, crazy. І Бруно Фернандеш, е, який перейшов тоді з Спортинга, здається, в МЮ, і теж він там феєрив е, до центра поля, на мою думку, нема питань. І та взагалі, от, це от, з кожним роком вже ставали більш такі адекватні команди, бо не було питань. Да, може, до Кріштіану Роналду були питання, але він Ювентус тоді тащив, і це не його вина, що Ювентус трохи так тупила, вся його команда. Переходимо далі, і передостання у нас команда на показі. Це в нас FIFA двадцять два, TOTY, і тут дивиться на цінники. Це вже, напевно, скріншот, вже коли вже ігра закінчувалась. Але просто команда така неймовірна. Жоржиньо, Де Брюйне, Мбаппе, Левандовський, Мессі, Канцело, Маркіньос, Рубен Діаш, Хакімі, Доннарумма. Які питання? Навіть не знаю. Але в мене питання до того, хто став володарем Ліги Чемпіонів тоді, двадцять першого року. Здається, тоді виграло Челсі. І дивіться, Челсі лише один гравець, це Жоржиньо, бо він тоді ще виграв, здається, е- чемпіонат Європи. І Доннарумма так, от якраз Доннарумма мені підказує, що чемпіонат Європи виграли, і тільки два гравця Челсі, ну да, може на якомусь фарті виграли. Та не на якомусь, а так і є, що на фарті виграли вони фінал, тоді одну атаку зробили і все. І тоді себе, себе Гвардіола сам переграв, але команда також топова. І Левандовський знову без м'яча, обідно, досадно, ну ладно, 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 як говорить Москаль. І просто дивиться на команду, Хакімі, який тут дев'яносто дев'ять pace, і прям така прикольна карточка в нього. Та взагалі тут всі карточки прям дуже класні. І переходимо до останньої команди. Ну що тут казати, тут треба просто бачити, насолоджуватися. Куртуа, Хакімі, Ван Дейк, Мілітао, Ернандес, Беллінгем, Де Брюйне, Модріч, Мбаппе, Бензема, Месі. Питання є, питань немає. І просто, е, і просто тоді вже Беллінгем. Та Беллінгем вже тоді, коли прийшов в Борусію, це вже ж говорили, що це буде топ-гравець. Ван Дейк, Мілітао без питань, навіть не обговорюється. Бензема без питань не обговорюється. Ернандес, Хакімі, я думаю, також не обговорюється. Ось така команда.
Ось такі були команди. Е, у моєму телеграм-каналі я викладу дві фотографії, що наголосували в мене в телеграм-каналі, тож переходьте ще раз на мої соціальні мережі, підписуйтесь. Також банка, щоб підтримати ЗСУ, в описі. Банка, щоб підтримати мене, також в описі. Підписуйтесь на YouTube канал мій і до нових зустрічей. Bye-bye!